Добрий день, шановне товариство! 13 листопада 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігів. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і до нас прийшла пора обрізати виноград. Розпочав обрізку. От одну площину шестирічного куща Лівії обрізав. От Отак приблизно вона буде виглядати в наступному році. Далі в мене кущик перещеплений, покаж туди запустив. І зараз обріжемо другу площину. Ось і в результаті ми отримали таку картину. Ну, По весні воно підв'яжеться більш щітко і все буде добре. Зараз так потрошки позакручував, попідкручував, щоб просто показати вам що вся площина чотирьохметрова буде перекрита. Всім гарних врожаїв, доброго здоров'я, миру і спокою. До побачення.